На Золотоніщині після переходу Свято-Успенської парафії села Благодатне до Православної церкви України місцеві жителі помітили, що з храму зникли ікони. Ці святині були не просто предметами культу, вони роками були духовною опорою для громади, повідомляє Черкаська єпархія П Ц У. Жителі села, які відвідували храм раніше, виявили, що частини майна більше немає. Люди підозрюють, що ікони могли бути вивезені представниками Московського патріархату ще до офіційного переходу храму.
Храм пустий, в ньому немає жодної ікони, немає рушників. Але ми все відновимо, все відбудуємо, і храм наш буде, як і раніше, працювати на повну.
І ми чітко знаємо, які ікони тут були. І єдине, що ми зараз благодаримо Господа нашого Ісуса Христа за те, що Він дав нам змогу прийти в свій рідний храм.